Зараз дуже актуально пересадка волосся. Всі пересаджують волосся в основному ззаду наперед, але ще бороду хочуть робити всі. Так от питання. Зараз таке: пересадили, бороду зробили. Людина ходить з нею, і вона не подобається. Не хоче хлопець ходити з бородою, йому набридло. Він може робити лазерну епіляцію у цій зоні? Що ви скажете?
Так, звісно, у нас є лазерна епіляція і обличчя для чоловіків.
Угу.
Проте тут хочу наголосити, що до цього потрібно підійти усвідомлено. Це щось по типу того, як ти вирішуєш, хочеш ти мати в подальшому дітей чи не хочеш їх мати. Це незворотній процес. Якщо ми розпочнемо курс лазерної епіляції, ті волосинки, які вже вмерли, вони, відповідно, не проростуть заново. І потрібно бути готовим до того, що після процедури волосся не випадає все відразу. Тобто ми зробили, воно випало, він красивий.
Угу.
Воно випадає острівками. І під час саме курсу, тобто чоловік там або хлопець буде ходити з цими проплешинками. До цього теж потрібно бути готовим. Коли ми дійдемо до кінцевої точки, звісно, борода вже рости не буде. Будемо робити підтримуючі процедури, щоб підтримати той результат, який у нас є. Але якщо в подальшому думка зміниться і все-таки людина надумає, да, що я там з бородою був сексуальний, красивий і молодий, то, на жаль, це вже повернути назад тільки пересадкою хіба що.
Захоче. Угу. Так, можна знову пересадити волосся. Кожен вибір кожного, правда?
Ситуація дозволяє, да.
Просто кожна людина має дуже добре думати, що вона обирає.
Так.
Дуже добре. А ще борода для чоловіків – це класне маскування віку.